Так, але в нас є ще одна тема.
Так, пане Ігор, хотіли б зачепити з вами ще одну тему. Це, зокрема, про залізницю. Трішки введу в курс справи вас і наших глядачів. Плановане відкриття у грудні цього року локального міжнародного пасажирського сполучення євроколією тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів Перемишль-Хирів-Заґуж, на яке, до речі, Україна і Польща витратили приблизно півтора мільйона гривень, опинилося під загрозою. Про це вийшла стаття на сайті Львівської мануфактури новин два дні тому, тому запрошую всім, хто цікавиться цією темою, прочитати її повністю. А, зокрема, ми зачепимо кілька питань, про які нам розповів голова ГО «Лінія сто два» Віктор Гальчинський. Він сказав про те, що минулої п'ятниці, тринадцятого вересня, був запланований промоційний проїзд польського пасажирського потягу за маршрутом Перемишль, Нижанковичі, Хирів, Устрики, Долішні, Заґуж, який мав бути реалізованим польським перевізником Ес ка пе ел. І, зокрема, він прокоментував те, що цей маршрут не відбувся. Він написав, що, на жаль, прикордонна служба Польщі дала відмову без пояснення причин, і цей переїзд був повністю скасований. На вашу думку, чому прикордонна служба Польщі дала відмову? До речі, він також сказав в коментарі про те, що це сталося буквально за два дні до того, як мав відбутись цей проїзд. Чому так різко вони передумали?
Знаєте, тут дуже велике, мені здається, поле до спекуляцій, чому вони передумали. Хоча мені здається, що важливо якраз в контексті цієї колії, важливо трошки більше представити. Ми там частина родини якраз з тієї частини України походить. Ця колія, вона європейського такого стандарту, вона ж весь час була. І, до речі, за часів Польської Народної Республіки і Радянського Союзу там електричка польська їздила туди-сюди спокійно. Вона не зупинялася там в Хирові. Так, натомість вона якраз Загір'я, Устрики Долішні, то, що ви кажете, Заґуж, Устрики Долішні, через Нижанковичі вона їхала, вона далі верталася в Польщу, так?
Угу. Нижанковичі, Хирів, Старя, так.
Тобто, тобто там буквально на десять чи п'ятнадцять кілометрів вона їжджала в Україну, але далі, далі верталася в Польщу.
Угу.
Це був якраз приміський поїзд. Там колія має таке дуже локальне значення, вона насправді має, але це, скажімо так, це досить туристичні регіони, і вони досить ізольовані від світу, і Польщі, якраз центру Польщі, дуже важливо їх відкрити було. Чому так сталося? Я не розумію, чому прикордонна служба Польщі це робить. Хоча, з іншого боку, ви знаєте, я маю таке дуже сильне дежавю, бо я багато років так само спостерігаю за різними інфраструктурними польськими проєктами. У них оця історія, польсько-українськими проєктами, у них оця історія, що все було так гарно, там будували пункт переходу, там робили фестиваль, на якому говорили, що цих дні добросусідства влітку відбуваються в різних місцях польсько-українського кордону, щоб в цьому місці побудувати прикордонний перехід, бо тут у нас на фестиваль люди через понтонні мости туди-сюди ходять, ну нічого вам страшного не станеться, якщо побудуємо тут. Е, таких речей дуже багато відбувається. Оця історія, коли в останній момент хтось дає негативну відмашку, е, вона стається. Я не знаю, що це за зачароване коло над польсько-українськими якраз прикордонними інфраструктурними проєктами, тому що е, ці регіони з польського боку, ці регіони з українського боку, вони потребують такого поштовху. Місто Перемишль було е, після Львова в Східній Галичині е, найбільше. Коли там проляг е, совєтсько-польський кордон, е, це місто фактично прийшло в упадок. Так? Тобто Тернопіль і Івано-Франківськ, е, чи Ряшів стали більшими містами від Перемишля. Кордон його вбив. І це, от, власне, приклад Перемишля є такий, що свідчить про те, як необхідно нам розвивати треба оцю, ось, скажімо так, міжкордонну, транскордонну інфраструктуру, щоби ці регіони довести до, ну, скажімо так, до того, що в них було. Вони були сполучені історично між собою весь час свого існування, так? Їх розділило фактично під сталінську лінійку. Зараз це треба просто такими темпами розвивати, що, ну, наші будівельні спільні компанії би не, не, не встигали би давати раду. Натомість, ну, чомусь це стоїть, там є дуже багато місцевих інтересів, там, на жаль, в таких проєктах, того, що я бачив, теж часто беруть гору чиїсь такі от, власне, приватні, дуже раціональні інтереси.
Угу.
Це дуже часто таке, власне, трапляється, якщо ми говоримо чи про колію, чи про е, дороги, чи про додаткові е, ка пе пе на польсько-українському кордоні. Війна показала, повномасштабна війна показала, наскільки важливо, так, для України це зараз е, дорога в світ, дорога життя. Так, е, натомість е, те, що у нас цього не було збудовано, от е, розумієте, е, сорок мільйонів суспільства з одного боку, сорок мільйонів суспільства з іншого боку стало заручниками чиїхось таких приватних інтересів, які дуже часто, на жаль, е, перевищували інтереси такі національні. Е, Я не знаю, яким чином це розберуть, тому що там поляки би сказали, що це українська корупція всьому винна. Мені здається, проблема більш масштабна, тому що у Польщі подібні раціональні рішення, скажімо так, стаються не менш рідко, ніж в Україні, якщо говорити про інвестиції. Хтось боїться там, наприклад, за чийсь приватний бізнес на цій території, бо боїться, що зараз українці прийдуть і будуть більш потужні на тій території від них. По стороні України є такі самі раціональні інтереси з другої сторони, вони дуже дзеркальні між собою, натомість якби така укладанка, вона не дає бачити спільні національні інтереси обидвох суспільств, на жаль.
Угу.
От тобі, от тобі і добросусідство, бачите, і всюди якісь шкурні інтереси, і вилазять чиїсь вуха, хвости.
Та, ми дуже багато говоримо про це, розумієте, це, до речі, якась, якесь прокляття польсько-українських відносин, починаючи там від питання Волині і закінчуючи до питання от, будівництва колії сьогодні. Не відновлення совєтської колії, яка через Нижанковичі все життя проходила, а якраз будівництва колії, наприклад, європейської до Львова.
Угу.
Що ми дуже багато високопарними фразами говоримо про польсько-українські взаємини, а коли починаємо ритися у конкретиці, то починає дуже багато чого бракувати і починає виходити якісь, ну, взагалі дуже ірраціональні речі. Це, до речі, дуже подібне, чомусь таке саме відбувається у Польщі з Литвою. У нас з Литвою є європейські фонди, так, для Литви, Латвії чи Естонії, Польща – це знову ж таки так само дорога до світу, дорога життя, так, через Сувалки, і там зі сторони Литви, Латвії, Естонії є зацікавлення і в залізничному коридорі, і в, в, коридорі, в коридорі автомобільному. Натомість, якби не повномасштабна війна, там, я не знаю, там би досі всі ці три країни їздили через Польщу якимись напівсільськими дорогами. Так, зараз це трошки рушило з місця. Колію чи там електросполучення, Балтійські держави не так давно були від'єднані від російсько-білоруської енергосистеми взагалі електричної.
Угу.
Натомість розмови про це йшли, от скільки я себе пам'ятаю, там уже, я не знаю, лопатами вручну можна було це все викопати і колію побудувати, так?
Якщо би було бажання.
<laughs> Тим більше маючи, маючи європейські фонди.
А виявляється, бажання бажає так.
І там так само виникали якісь отакі дуже дрібні інтереси. Ем, якраз так.
І, до речі, так, так, і, до речі, знаєте, ще що цікаво, те, що нам відомо про те, що тестовий технічний заїзд все-таки відбувся, який перевірив цю європейську колію, яку будували в двадцять другому році. Власне, цей заїзд підтвердив її високу якість і надійність по українській стороні. Вона була здана у дві тисячі двадцять другому році, а сьогодні у нас дві тисячі двадцять четвертий, і, наскільки нам відомо від місцевих, там досі нічого міжнародного не їздить. Наразі цю колію використовують за маршрутом Самбір-Нижанковичі-Старява. Це такий локальний приміський маршрут, який, яким користуються лише місцеві мешканці, а колія європейського зразка.
За всім стоїть людський фактор, і нічого ти з цим не поробиш, і в, і в Польщі, яка ближче до Європи, це так само, на жаль, існує. Бачите, всюди нас, на всіх постах мають бути державники, але ми з вами не прикордонники, і не митна служба, і не залізничники, ми цього всього не знаємо, значить, потрібно.